Всім привіт! Моє ім'я Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. В сьогоднішньому відео хочу поговорити про емоції. Що ж відчуває малеча? За годину у малюка може бути цілий спектр емоцій. І страх, і радість, і смуток, і веселощі може відчувати дитинка за короткий проміжок часу. І ніби здавалося б, ось щойно вона чомусь надзвичайно раділа, була з посмішкою на обличчі, а така емоція змінилася гірким плачем. Як же реагувати і чому так відбувається? Це відбувається через те, що якщо дитина маленька, вона ще не може повністю контролювати всі свої відчуття і ось так проявляє їх і відображає в житті. Тому на допомогу приходять такі книжечки, зокрема, ось ця книжечка називається «Мої перші емоції». Вона знайомить дитину з емоціями, вона, вона допомагає розпізнавати їх, виявляти їх, помічати в себе, не боятися проявляти свої емоції, не боятися показувати ось цей свій внутрішній так світ, що вона відчуває в цей момент, і розуміти, що вона відчуває в цей момент. І таким чином, завдяки <clears throat> різним друзям, які будуть з'являтися на сторінках цих книжок, в історіях, дитинка буде розуміти, що вона не сама, що вона не одинока зі своїми емоціями та відчуттями, а буде на прикладі таких історій усвідомлювати, що ага, в цей момент вона відчуває радість, бо є тут ціла така серія історій про радість, є історії про ревнощі, про сором'язливість, про страх. І от на прикладі коротеньких, вони дуже-дуже короткі, тому дитині буде не переобтяжливо слухати ці історії. І на прикладі таких історій вона буде ось так знайомитися із собою і вивчати себе. Тож давайте подивимося, заглянемо всередину цієї книжечки, подивимося ілюстрації і які ж історії містяться на сторінках такої книжки про мої перші емоції. Так виглядає книжечка «Мої перші емоції». Давайте відразу покажу по змісту. Тут є п'ять історій, присвячених сором'язливості, п'ять історій про страх і п'ять історій про радість та ревнощі. Тобто дитина з головними героями на сторінках цієї книжки, головними героями історій буде знайомитися із своїми емоціями, своїми відчуттями, не буде боятися проявляти свої емоції, буде вивчати свій внутрішній світ, буде розуміти, що вона не одинока в своїх емоційних проявленнях. І таким чином буде Буде ще й корисно, весело проводити свій час. По історіях, ну, наприклад, страшний сон, так, коли приснився страшний сон єнотику. Ви можете побачити, що історії є дуже коротенькі, тобто це вже кінець історії. Потім починається інша історія. Якось тут теж так само, сюрприз для пінгвінят, пін, пінгвіненяти. Теж коротенькі історії, не переобтяжені, їх аж двадцять, і відповідно, ось, наприклад, цих історій дитина може з легкістю познайомитися з своїми емоціями.
А я вам дякую за увагу. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним, цікавим. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, якщо вам сподобалось, та приємного читання з вашим малюком. І до нових зустрічей!